Сьогодні ми поговоримо про одного із наймелодичніших реперів західного узбережжя, який завдяки своєму хіту The Box засяяв на увесь світ. Важко уявити людину, яка не підспівувала його хіт The Box, коли вийшов цей трек. Хто такий Roddy Ricch та який був його шлях from the bottom to the top? Продовжуй дивитись це відео, щоб дізнатися більше. З вами міністр Флексу, ви на каналі TrapUA. Let's get it, let's go!
Diamonds gon' bust out the meter. I'm dripping water, nigga, Aquafina. Four new maids, clean my house. Clean my house. Get my mama, my daddy, I'm dead. Tell me how you want it. I got little niggas that'll dump it out the phone. Five blocks in the hood, put money in the streets. Stand a minute, stand a minute, stand a minute, drip, drip down to my toes. Forgetting out the coupe at the lot. Told him fuck twelve, fuck SWAT. Busting all the bells out the.
Родрік Вейн Мур-молодший, відомий як Roddy Ricch, народився двадцять другого жовтня дев'яносто восьмого року в Комптоні, в місті, з якого вийшло багато легендарних реперів, таких як Eazy-E, доктор Dre, Kendrick Lamar, The Game та багато інших. Незважаючи на те, що Roddy Ricch зростав у суворій християнській родині, ніщо не змогло вберегти його від вуличного хаслу та реп-музики. У віці восьми років він почав писати свій перший реп, а в дванадцять він уже був на розігріві у Кендріка Ламара, який теж йшов до вершини успіху. Кей Дот заохочував Роді продовжувати читати реп після несподіваного фрістайлу. Він ходив до церкви моєї мами, каже Роді. Якось випадково я пішов, і він був там зі своїми людьми. Це було ще до виходу Swimming Pools. Я читав для нього реп, і він сказав мені: ти станеш кимось у цьому світі. З цього моменту шляхи двох реперів розійшлися, але не назавжди.
Hold that feel, I'ma get lazy.
З восьмого по десятий клас Роді ходив на терапію від того, що він зараз описує як гнів та антисоціальну поведінку. До останніх двох років навчання в середній школі він повністю перебував на вулицях і перестав відвідувати сесії. Nigga, я був на трепі, каже він, описуючи своє перше пограбування з ностальгією. Молодий талант зростав на музиці Ліл Вейна, Янг Тага, Ф'ючера та Мік Міла. В шістнадцять він почав серйозно займатися створенням бітів, а також встиг провести час в окружній в'язниці. Воно й не дивно, у віці шістнадцяти років мати його вигнала з дому, і молодий Роді почав тусуватися з учасниками банди Кріпс. Часто бувало, що він вчиняв злочини, які не мали ніякого сенсу. Аж доки йому не виповнилося вісімнадцять і він не отримав свої перші звинувачення. Роді взяли по звинуваченням у зберіганні та володінні зброєю, і тиждень його маринували в окружній в'язниці, поки за нього не внесли заставу. Цей час він не марнував даремно, знаходячись у холодній камері, а думав про те, як він не хоче просрати своє життя і закінчити у в'язниці. Роді вирішив, що музика – це його порятунок. Спочатку він просто робив треки і прагнув заробити на цьому. Далі він почав серйозніше сприймати його нове захоплення. Цілий рік він провів на різних студіях, аж поки не дропнув свій перший тейп Feed the Streets Let 'em Boy Cook.
двадцять другого листопада дві тисячі сімнадцятого року Річ випустив свій дебютний комерційний мікстейп Feed the Streets, який також є першим проектом.
She say she wanna fuck with a rich nigga, and you ain't. We had to run up the sack. That's why my draws Tommy Hilfiger. I had to hold up the sack. My O Gs, they been whipping the double. My niggas got most of they bread flocker. Four mains, I just make it counted in the fold. Got the Christian
Цей тейп приніс йому похвалу від відомих реперів, таких як Мік Міл, Ніпсі Хасл та Оу три Грідо, а також відомого продюсера Мастерда. Самі небеса пророкували йому захопити чарт Billboard. Далі він дропнув бенгер Die Young, який став платиновим, і ще один крутезний трек Every Season.
Looked up the Pablo Escobar, Money Meech and Chapo. That's my top three. Hating, I'm rich, it's all about the cream, homie. If I ever get caught lacking, they gon' slide.
Покійний Ніпсі Хасл запросив його як спеціального гостя на своє шоу, що в майбутньому призвело до їх співпраці. Ніпсі Хасл був для нього як старший брат, до якого Roddy Ricch часто звертався за порадою. Коли Roddy був у в'язниці, Ніпсі його підтримував. Трек Die Young був синглом його нового тейпу Feed the Streets два. Річ написав пісню для друга дитинства, який помер під час швидкісної погоні, як він сказав в інтерв'ю Genius, що написав її тієї ночі вісімнадцятого червня, коли був вбитий інший американський рапер XXXTentacion. Частково трек був присвячений другу дитинства. Кліп і трек набрали понад вісімдесят мільйонів переглядів на YouTube, а також сто двадцять мільйонів стрімів на Spotify. двадцять сьомого вересня дві тисячі вісімнадцятого року він випустив сингл Rich Forever.
Then he put up in a jag or something. When I seen him pull up cold, nigga, they was mad.
У жовтні того ж року американський репер Мік Міл запросив Річа на своє шоу у Філі і подарував йому Blink Dream Chasers за участю у його четвертому студійному альбомі Championships, де Roddy Ricch з'явився на треку Splash Warning разом із Тагером та Ф'ючером.
Trap was hot, a nigga had the fizz around the corner. Get the package every week, I got the straps in there.
двадцять восьмого жовтня Річ випустив сингл Every Season як другий сингл із Feed the Streets два.
Nigga pulling up inside the Bentley truck. I be popping shit like hot grease. I remember days sitting at the trap, gotta call the plug, gotta cop three.
Він випустив мікстейп другого листопада. Альбом, який містить сингли Die Young і Every Season, посів шістдесят сьоме місце в чарті Billboard двісті. п'ятнадцятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року Roddy Ricch та Hit Boy залетіли на трек Ніпсі Хасла Racks in the Middle,
Mighty God, they let my dog out the kennel. When you get it straight up out the mud, you can't imagine this shit.
який приніс Roddy премію Греммі за найкраще реп-виконання. Коли Roddy виконував цей трек на шістдесят другій церемонії Греммі, він читав разом з портретом покійного Ніпа. Нагадаю вам, що Ніпсі Хасл був убитий тридцять першого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Згодом двадцять восьмого червня він випустив спільний сингл «Ballin' з американським продюсером Mustard, який став частиною третього студійного альбому останнього Perfect Ten.
These niggas all I've been waking up to get the money, whoa, whoa. Got it bad.
Пісня була номінована як найкраще реп-співоче виконання на премії Греммі дві тисячі двадцятого року. шостого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року вийшов дебютний сольний альбом Roddy Ricch Please Excuse Me For Being Antisocial, на якому були такі гості, як Gunna, Lil Durk, Meek Mill, Mustard, Ty Dolla Sign, а також Boogie wit da Hoodie. Альбом Please Excuse Me For Being Antisocial було підтримано чотирма синглами: Big Steppa, Start With Me за участю Gunna, Tiptoe за участю Boogie wit da Hoodie та High Fashion за участю Mustard, усі з яких були сертифіковані платиною або вище. Але головним треком цього альбому був бенгер The Box. Roddy Ricch вклав усю душу та весь свій талант у цей трек, а ad-lib, який імітував скрипучі двері, став тим, що неможливо забути.
Put my whole arm in the rim, it's cup. And I know Poppy get a key for the park.
Визначальна якість Roddy Ricch як лірика полягає в тому, як він докладає зусиль, щоб проілюструвати злети свого нового розкішного життя, а потім порівняти його з напруженим падінням свого минулого. Це американська мрія, переписана для дві тисячі дев'ятнадцятого року. Стилістично Roddy не схожий на типових представників Вест-Коуста, але має багато спільного з Янг Тагом, Ф'ючером, Ліл Дьорком та Чіф Кіфом ранньої ери чикагського дріла. Після дебюту його карколомного альбому Roddy Ricch, який був занурений у справжнє вуличне лайно в прямому сенсі, ніяковів, коли став відомим, почав роздавати інтерв'ю та знаходитись в одній кімнаті з мільйонерами і мільярдерами. Не дивлячись на весь успіх, гроші та славу, відчуття параної не покидало Roddy Ricch, і він завжди думав, хто за дверима, чи не ввірвуться його опи зараз сюди. На треку War Baby, останній пісні альбому та емоційній центральній частині альбому, Roddy наспівує надривним лементом, що він дитина війни з посттравматичним стресом. І пити прометазин в тренчах, штовхати товар та заряджати чапас для нього звичайна справа. Ця пісня функціонує як антигоспел. Хор приєднується до Roddy, щоб співати про пограбування та насильство. Це моторошний, але доречний приклад чарівної жорстокості, притаманної більшості найкращої музики Roddy. Такий двосторонній підхід до його минулого перетворив його з фрешмена західного узбережжя на стрімінг-силу, номіновану на премію Греммі менш ніж за два роки.
The robbers, I'ma make the chopper sing like la da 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 la da.
У інтро на альбомі «Будь ласка, вибачте за те, що я антисоціальний», Roddy, як завжди, розповідає про масштаби своїх трагедій, щоб підкреслити масштаби свого успіху. Roddy з болем співає: «Мій старший брат за ґратами, йому дали двісті років». Цитата. «Коли людина потрапляє у в'язницю, люди не розуміють, що ти живий, але ти мертвий для світу, відверто каже він. Люди забувають про вас. Коли ти потрапляєш до в'язниці, ти стаєш історією. Я справді просто відчуваю, що у мене є мертві друзі, які десь живі. Мій брат отримав пожиттєвий, я більше ніколи не зможу ходити з ним вулицями». З самого початку Roddy впорався з емоційними складнощами, пов'язаними з тим, що ціле покоління твоїх однолітків замкнене за ґратами. Говорячи знову про трек The Box, Roddy Ricch, це яскраве зображення шляху репера від вулиць до вершин слави, узагальнюючи хасл та пов'язані з ним ризики.
I just hit The lick with the box. Had to put the stick in the box.
Трек The Box Roddy Ricch записав за п'ятнадцять хвилин. Далі Roddy Ricch продовжував свою зіркову кар'єру. Він залетів на такі треки, як Letter to Nipsey, Meek Mill, Numbers, A Boogie wit da Hoodie, Walk on Them and N L E Choppa, трек Rockstar Da Baby, посмертний трек Pop Smoke і fifty Cent Woo, а також багато інших. Він провів вісімнадцять загальних тижнів на вершині Hot сто, і це найбільше, ніж будь-який інший виконавець у двадцятому році. Roddy Ricch отримав шість номінацій на шістдесят третій щорічній церемонії вручення премії Греммі, включно з піснею року та записом року завдяки треку The Box та Rockstar. Хоча двадцятий і двадцять перший рік Roddy записував треки з багатьма відомими реперами в індустрії, з такими як Lil Wayne, Cordae, Don Toliver, Post Malone, Simba, Blxst, Lil Baby, Gucci Mane та багато інших, все-таки пройшло два роки з моменту виходу його дебютного альбому. сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року вийшов його другий альбом Live Life Fast, який мав гостьові куплети від таких монстрів, як Future, Kodak Black, twenty-one Savage, Takeoff, Jamie Foxx, Ty Dolla Sign, Fivio Foreign, Lil Baby, Gunna. Одним словом, всім худом залетіли на його тейп. Альбом мав лід-сингл Late at Night, і хоч Roddy мав великі надії і сподівання на цей реліз, саме тут почалося падіння кар'єри Roddy Ricch.
Say I, say I like the way I.
Незважаючи на те, що альбом загалом звучав непогано, завищені очікування його аудиторії і надто швидкий успіх треку The Box поставили його в ситуацію, коли він не зміг повторити ще раз успіх свого проривного синглу. п'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року Roddy навіть вибісився і деактивував свій інстаграм після того, як одну з його демок жорстко розкритикували, і фени почали писати, що вони хочуть чути Roddy Ricch зразка дві тисячі дев'ятнадцятого року, раніше було краще. Хоча він і випав з поля зору, Roddy Ricch почав працювати над тейпом Feed the Streets три. Незважаючи на хейт зі сторони його фанів, він почав знову дропати треки частіше, як він це робив ще до свого дебютного альбому. Прикрий момент стався двадцять шостого липня дві тисячі двадцять третього року, коли на інстаграм-трансляції Roddy Ricch було всього дванадцять тисяч людей. І під час того, як він тизерив сніпет свого нового треку, люди почали покидати трансляцію. Вся проблема була в тому, що його аудиторія більше не могла асоціювати себе з його новою музикою, так як його стиль еволюціонував. В принципі, нічого нового, ця проблема виникає рано чи пізно у кожного реп-виконавця. Особисто я вважаю, що третя частина тейпу Feed the Streets Roddy Ricch була крута. Roddy знову став на шлях створення треків, які надовго потрапляють в серця та плейлисти людей. Також важко не помітити появу Roddy на шоу Кендріка Ламара Ken and Friends. Через багато років вони знову зустрілися на одній сцені. Колись він читав для Кендріка на локальному концерті, а зараз вони разом ділять одну сцену. Кендрік пишається, що Roddy Ricch досяг таких висот і правильно використав свій талант. Roddy Ricch не йде за звучанням індустрії, а створює своє власне, тому що рано ставити на ньому крапку. Що ви думаєте про Roddy Ricch, які ваші улюблені треки, пишіть в коментарях. Let's get it, let's go!